Так, всім доброго недільного дня. У мене до вас є звернення. Ну, по-перше, зафіксуйте, будь ласка, е, реквізити. Я тепер робитиму так, це дозволятиме е, відео з реквізитами відправ... е, ну, опублікувати навіть в TikTok. І тоді TikTok не, е, не блокує. Просто зробіть скрін і все. Приват п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять, п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять, дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Це приват Назарецького. Сенс, моя картка сорок двадцять вісім нуль вісім двадцять чотирнадцять дев'яносто сім вісімдесят п'ять нуль чотири. Моно карточка — це нашого волонтера колеги. І номер гарячої моєї лінії нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. З приводу номера гарячої лінії, це якщо треба якась допомога, дзвоніть на гарячу лінію нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Там пані Наташа, вона бере слухалку, вона все записує. Якщо треба моє особисте втручання, я перезвоню потім. Якщо що, вона там може, що е, без мене питання закриває. Е, треба якісь посилки відправити, получити, значить, дзвоніть і без проблем. А цей номер працює тепер м, щодня. Е, тепер доповідаю вам, як я і казав, потихоньку собираємо на Новий год дві машини. Значить, тут у нас медицина вся підписується. Все буквально списки, заявки пацанам. Це ще докупили, бо в кожного якісь свої прохання. Так, ще трохи собрали. Ну, понятно, що це не все в мене там, я потім в ящик ношу, розкладую все. Так, ось ще медицина теж. Тут у нас пішли набори продуктові, вже потихоньку складую, докупляю. Откладаю. Бачите, скільки закупив. Так. Тут тоже все химическое. Ой, господи, хирургическое все нужна вещь. Так. Ткані, тряпки на витирання рук, на заматування, там, на обматування. Короче, обичні тряпки, там, об- пододіяльники, таке в секонд-хенді пішов, понакупляв, вон, бачите. Е, Бо хлопці казали, самих обичних якихось тряпок. Закупив цілу пачку. Так, тепер, може, кому надо носки, теж обращайтеся. Сейчас. Так. Носки. Ну, це мала часть. Там два ящика вже, та це я сьогодні ще м, дорозбирав, докомплектував. Зараз буду теж пакувати у ящики на Новий год. За тиждень до Нового года ми їдемо двома машинами до пацанів. Е, курточка, если комусь така надо, значит, опять же, ноль шесть восемь триста пятьдесят четыре пятьдесят семь тридцать семь. Пишіть, дзвоніть, скажіть розмір. І ось ще одна. Це все прийшли вещи з Італії. Вот.
Емблема. Дивіться, яка крута. Елька це. Це Елька, а це десь ікс ель, по-моєму. Ну, вона теж пишеться як Елька. Он. Да, Елька пишеться, ну, це скоріше ікс ель, це тепліше. Все постірано, хоча вони, ну, в хорошому состоянии, но я все одно постирав. Вот. І ем, отак потихеньку кожен день е, до, до, дособірую, докомплектовую. Так що м, долучайтеся, е, присилайте самі посилки, самі лучше купіть все, що ви хочете. Хлопці просять, і я ж кажу, все продуктове. Е, мівіну просять, чай, кофе, сахар, е, стіки три в одному, е, колбаску, сосиски там, неважно, у них є в багатьох польовій кухні. Крупи просять, енергетики багато просять. Е, ну, солодке щось просять, понятне діло. Тобто, хочете копійчиною, пожалуйста. Хочете, самі пішли, скупили, що захотіли. Бо тут теж я все потім дозбірую сюди. Ось, вже потихоньку ще більше становиться консервації, крупи.